Підготовка грядок під моркву та буряк – це справа, з якої, власне, і починається майбутній урожай. Неважливо, чи ви маєте великий город, чи лише кілька грядок біля дому, від того, як ви підготуєте землю, залежить, чи будуть ваші коренеплоди рівненькі, солодкі та великі, чи навпаки, дрібні, покручені і гіркуваті. Морква і буряк – культури вимогливі до ґрунту. Вони не люблять ні надмірної вологості, ні занадто щільної землі, а ще не терплять свіжого гною, який може спалити ніжні корінці або зробити форму коренеплоду неправильною. Тому тут треба діяти розумно, з урахуванням досвіду і знання властивостей своєї землі. Багато хто помилково думає, що моркву і буряк можна просто посіяти, аби лише було де. Але коренеплоди – це не така проста культура. Вони формуються під землею, то і від того, наскільки м'яким, повітряним і поживним буде цей шар, залежить, якими вони виростуть. Якщо земля тверда, морква росте короткою, роздвоєною, а буряк – пласким і грубим на смак. А якщо ґрунт легкий, пухкий і дихаючий, тоді корінці мають простір розвиватися, накопичують більше цукру і стають соковитими. Тому хороша підготовка землі – це як фундамент для будинку. Якщо зробити абияк, урожай не врятують навіть найкраще насіння чи добрива. Ще одна важлива річ – це правильний час. Підготовку грядок треба починати не тоді, коли вже пора сіяти, а завчасно. Найкраще ще з осені, коли земля тепла і легко піддається обробці. Осіннє перекопування дозволяє позбутися бур'янів, шкідників і зробити ґрунт пухким. Взимку він промерзає, стає дрібнозернистим, і навесні таку землю легко вирівняти. Якщо ж цього не зробити, доведеться навесні копати сирий, важкий ґрунт, що затримує розвиток коренеплодів. Саме тому досвідчені господарі кажуть: осінь годує весну. І в цьому є велика правда: хто восени подбав, той навесні має спокій. Морква і буряк люблять сонячні місця, у тіні вони ростуть повільно, накопичують менше цукру і часто хворіють. Тому обирати треба відкриту ділянку, де протягом дня багато світла, але немає сильного вітру. Якщо поруч ростуть великі дерева чи кущі, їхні корені висмоктують з землі вологу та поживні речовини, для моркви це шкода. Добре, якщо грядка трохи піднята над рівнем землі, щоб зайва вода не застоювалася після дощу. Волога – це добре, але болотиста земля для коренеплодів – справжня біда.
Корінці в ній гниють, і замість врожаю можна отримати лише мокру масу. Ґрунт для моркви та буряка повинен бути нейтральним або слабколужним. Якщо земля кисла, рослини погано розвиваються і листя починає червоніти або жовтіти. Перевірити кислотність можна навіть без спеціальних приладів, по бур'янах. Якщо на ділянці росте щавель, хвощ чи подорожник, це ознака кислого ґрунту. В такому випадку землю треба виправити, внести золу, доломітове борошно або вапно. Так ґрунт стане більш придатним для коренеплодів, і поживні речовини краще засвоюватимуться. Це, здавалось би, дрібниця, але саме такі дрібниці вирішують, чи буде врожай щедрим. Ще одна розповсюджена помилка в основі – вносити свіжий гній перед посівом. Усі старі господарі знають, морква цього не любить. Від свіжого гною ґрунт стає занадто гарячим, а коренеплоди починають гілкуватися, скручуватися і часто гнити. Якщо вже й додавати органіку, то тільки перепрілий перегній або компост, і то не під самі насіння, а під осіннє перекопування. А навесні лише легке розпушування, щоб земля дихала, і можна додати трохи деревної золи чи невелику жменю мінерального добрива. Так коренеплоди отримують усе потрібне, але без надлишку. У селі часто кажуть: хто землю полюбить, того й вона нагодує. І справді, підготовка грядки – це не просто фізична робота, це уважність до землі, уміння чути її. Кожна ділянка своя, десь піщана, десь глиниста, десь надто волога. І треба знати, як з нею поводитись. Наприклад, на піщаному ґрунті морква росте чудово, але треба частіше поливати, бо волога швидко йде. А на важкому глинистому краще робити грядку трохи піднятою, додати пісок або торф для розпушення. Тоді навіть важка земля стане придатною, і коренеплоди матимуть куди рости. Не менш важливо й те, що землю під моркву й буряк не можна використовувати щороку на одному місці. Потрібно робити сівозміну. Якщо садити постійно на тій самій грядці, то накопичуються хвороби, шкідники і втомлюється ґрунт. Найкраще висівати моркву після картоплі, цибулі, капусти чи огірків. Тоді земля свіжа, без личинок і достатньо збагачена поживними речовинами. А ось після петрушки чи селери не варто, бо це родичі моркви, і ґрунт для неї вже буде виснажений. Отже, правильна підготовка грядки – це поєднання часу, праці і знання. Хто готує завчасно, той не метушиться навесні. Хто не скупиться на органіку восени, той збирає рівну моркву і повні кошики буряків. Усе має свій порядок. Земля відпочила, пора її розбудити, перекопати, розпушити, нагодувати.
і тоді вона віддячить сторицею. І навіть якщо погода підведе, підготовлена грядка допоможе витримати всі примхи, бо міцні рослини не бояться ні холоду, ні спеки. Підготовка землі під моркву та буряк має свої чіткі правила, і кожен господар повинен знати, що й коли робити. Основне завдання – створити пухкий, родючий і чистий від бур'янів шар ґрунту, в якому насіння швидко проросте, а коренеплід отримає все необхідне для розвитку. Починати слід із вибору місця та визначення часу робіт. Якщо підготовка проводиться восени, то це треба робити після збирання попереднього врожаю, коли земля ще тепла. Якщо ж не вдалося, навесні, щойно підсохне ґрунт і стане можливим копати без налипання землі на лопату. Не можна поспішати з весняним перекопуванням, бо надто мокра земля ущільнюється й утворює кірку, а морква на ній погано росте. Перший крок – це глибоке перекопування. Для моркви й буряка важливо, щоб земля була розпушена мінімум на 25-30 см, адже саме на таку глибину формуються їхні коренеплоди. Якщо ґрунт глинистий, то перекопувати краще з осені, залишаючи великі грудки, за зиму вони промерзнуть, розсиплються, і навесні земля буде м'якою. На піщаних ділянках достатньо весняного перекопування. Але не забувайте додати перегною чи компосту, бо така земля швидко виснажується. Не можна залишати щільні пласти чи грудки. Через них коріння буде викривленим або коротким. Добре, якщо після перекопування ви пройдетеся граблями, це допоможе вирівняти поверхню і подрібнити грудочки. Друга важлива справа – внесення добрив. Для моркви й буряка категорично не можна вносити свіжий гній або неперепрілий компост. Вони викликають розвиток гнилі та призводять до того, що коренеплоди розгалужуються, стають дерев'янистими. Найкраще вносити добрива восени під перекопування. Це може бути перегній, компост, зола або фосфорно-калійні суміші. На квадратний метр достатньо 3-4 кг перегною та жменя золи. Азотні добрива лише в малих кількостях, бо надлишок азоту призводить до надмірного росту бадилля, а самі коренеплоди залишаються дрібними й водянистими. Якщо восени не встигли внести органіку, можна це зробити ранньою весною, але обов'язково добре перемішати із землею, щоб не було концентрованих ділянок. Третій етап – боротьба з кислотністю. Морква й буряк не люблять кислих ґрунтів.
Якщо ваша земля кисла, потрібно зробити вапнування або внести деревну золу. Найкраще робити це восени, бо навесні вапно може завадити росту насіння. На квадратний метр достатньо 100-200 грам доломітового борошна або склянки золи. Це не лише нейтралізує кислоту, а й наситить землю кальцієм та калієм. Крім того, зола відлякує багатьох шкідників і покращує структуру ґрунту. Варто пам'ятати, що морква на кислих ділянках виростає грубою і з гіркуватим присмаком, а буряк втрачає свій насичений колір. Не менш важливо правильно розпушити ґрунт перед посівом. Це можна зробити плоскорізом, сапою або ручним культиватором. Глибоке розпушення сприяє кращому доступу повітря до коренів і затримує вологу в ґрунті. Якщо земля тверда, насіння важко проростає, а молоді сходи часто гинуть. Тому добре, коли верхній шар легкий і розсипчастий, наче пух. Деякі господарі для кращого ефекту додають трохи піску або торфу, це покращує дренаж і робить ґрунт більш водопроникним. А ще треба пам'ятати, що занадто дрібне розпушування також шкодить. Вода тоді не затримується, і рослини швидко пересихають. Усе повинно бути помірно – і вологість, і щільність. Окремо слід сказати про підготовку до посіву. За тиждень-два до висівання насіння землю бажано накрити плівкою, щоб вона прогрілася, особливо якщо весна холодна. Це дає добрий старт для сходів. Перед самою сівбою грядку розмічають, роблять борозенки глибиною 2-3 см для моркви і до 4 см для буряка. Відстань між рядками має бути не менше 20 см, щоб рослинам вистачало світла та повітря. Ґрунт перед посівом злегка зволожують, але не заливають. Занадто мокра земля злежується і насіння задихається. І ще одна порада. Якщо земля суха, краще пролити борозенки водою за день до посіву. Так насіння ляже в теплий вологий шар і швидше проклюнеться. Дуже важливим є й вибір місця. Не можна сіяти моркву й буряк після культур, які споживають ті самі поживні речовини – селера, петрушка, пастернак, шпинат. Найкраще, коли вони ростуть після картоплі, капусти, огірків чи цибулі. Після таких культур ґрунт легкий, добре удобрений, але не виснажений. Якщо ж немає вибору, тоді варто хоча б внести більше органіки та золи, щоб компенсувати нестачу мікроелементів. А от після бобових, навпаки, морква росте чудово, бо земля після них багата на азот природного походження. Ще одна порада, яку варто пам'ятати – не поспішайте сіяти, коли земля ще холодна. Морква любить, щоб ґрунт прогрівся хоча б до плюс 120.
а буряк – до плюс 12. Якщо посіяти надто рано, насіння довго не проростає, а потім сходи виходять нерівномірними. Та й холодна земля часто викликає гниль і розвиток грибкових хвороб. Краще почекати кілька днів, але сіяти в оптимальні умови, ніж потім перевисівати. На завершення варто згадати про мульчування. Це не лише сучасний, а й дуже ефективний спосіб зберегти вологу, зменшити кількість бур'янів і зробити ґрунт більш стабільним за температурою. Після посіву або навіть до нього можна вкривати грядку тонким шаром перегною, скошеної трави чи торфу. Головне, не надто товсто, щоб насіння не задихнулося. Коли з'являться перші сходи, мульчу можна трохи розсунути, залишаючи місце для росту. Такий метод особливо корисний на піщаних ґрунтах, де волога швидко випаровується. Отже, підготовка землі під моркву та буряк – це не просто перекопати й посіяти, це ціла система дій – від глибокого розпушення і добрив до врахування кислотності та вологості. Якщо все зробити правильно, то земля стане живою, дихаючою і віддячить добрим урожаєм. Бо, як казали старі люди, добра грядка – половина врожаю. І в цих словах немає перебільшення. Доглянута, правильно підготовлена земля – це запорука того, що морква буде рівна, а буряк – повний і солодкий. Колись у кожному селі знали, щоб морква і буряк уродили, землю треба не тільки перекопати, а й підгодувати душею. Старі господарі не поспішали, все робили з розумом, з відчуттям часу і землі. Вони казали: грядка любить, коли її навесні не турбують, а восени нагодують. І справді, підготовка під коренеплоди в минулі часи була не просто роботою, а цілим обрядом. Люди дотримувалися певних звичаїв, садили лише в певні дні, не працювали на землю після дощу, не перекопували в п'ятницю, бо земля тоді плаче. Усе це може здаватися забобоном, але в тому було практичне зерно. Селянин відчував природу, бачив її стан і діяв не всупереч, а разом із нею. Раніше не було ані мінеральних добрив, ані агрохімії, тому все трималося на досвіді і спостереженні. Наприклад, щоб земля не злежувалася і не пересихала, її восени перекопували великими грудками, а навесні лише розпушували. У кожному дворі був свій компостник, куди скидали листя, траву, городину, рештки їжі. За рік це перетворювалося на чудове природне добриво. Дехто додавав до компосту глину, золу або навіть дрібно порізану кропиву, щоб прискорити перегнивання. Таке добриво було живим, воно не лише підживлювало землю, а й робило її родючою на довгі роки.
Господарі знали: якщо один раз нагодуєш землю добрим перегноєм, то наступні кілька років можна й без нього, бо земля сама дасть урожай. Моркву часто сіяли після капусти або картоплі, це був перевірений народний спосіб. А буряк, навпаки, після бобових чи огірків. Казали: після капусти морква рясна, а після цибулі солодка. І дійсно, досвід це підтверджував. Сіяли вручну, рядочками, по шнурку, а насіння часто змішували з піском або дрібною золою, щоб не сипалося густо. Дехто навіть змішував насіння моркви з маком, щоб краще бачити, куди воно падає. Так робили старі господині, щоб не потім не рвати зайві сходи. А ще селяни завжди зберігали насіння власного збору від найкращих коренеплодів, які лишали на насінник, бо вірили, що своя морква росте по-родинному. Для покращення смаку моркви і буряка люди використовували різні хитрощі. Наприклад, перед посівом землю посипали золою або дрібним піском, іноді навіть поливали настоєм кропиви чи гною, розведеним у воді. Це давало рослинам силу. Були й свої секрети для солодкого смаку. Вважалося, що якщо під час росту двічі полити буряк розчином кухонної солі, приблизно ложка на відро води, то він буде соковитішим і темнішим. Моркву ж поливали відварами лушпиння цибулі або настоями полину для захисту від морквяної мухи. Усе робилося з того, що було під рукою, без жодної хімії. Але працювало, бо люди знали, коли і як. Особливо дбали про чистоту грядок. У минулому ніхто не бігав із гербіцидами, тож бур'яни виполювали вручну або сапали. Щоб їх було менше, землю восени накривали товстим шаром соломи чи листя. За зиму бур'яни вимерзали. Інколи ще й поливали окропом або настоями часнику. Це все здається простим, але ефективним. Стара господиня казала: коли земля спить під листям, то весною прокидається м'якенька. І справді, після такого укриття земля ставала легкою, пухкою, і її не треба було багато разів копати. У наші дні багато хто користується мотоблоками, культиваторами, добривами в пакетах, і це, безперечно, зручно. Але є й свої мінуси. Земля поступово втомлюється, втрачає природну структуру, стає мертвою. Старі методи хоч і трудомісткі, зате екологічні і здорові. Наприклад, тепер часто радять восени засівати грядки сидератами, гірчицею, вівсом, фацелією.
Це сучасний варіант того, що колись робили предки, коли просто залишали ділянку відпочивати під травою. Навесні зелену масу перекопують, і земля знову родить, бо в неї повертається життя. Це давній принцип: не виснажувати ґрунт, а давати йому дихати. Селяни також знали, як зберегти вологу без зайвого поливу. На грядках робили невеличкі борозни або канавки, які приймали воду після дощу. Дехто навіть устилав дно канавок старим сіном чи соломою, щоб волога затримувалася довше. А ще один народний метод – робити теплі грядки. Восени викопували траншею, закладали в неї шар рослинних решток, гілок, бур'янів, потім насипали зверху землю. Навесні ця грядка прогрівалася швидше, бо всередині все перегниває і виділяє тепло. Морква та буряк на таких грядках ростуть швидше, навіть якщо весна холодна. І що найцікавіше, ніяких добрив не потрібно, бо поживні речовини виділяються природно. У багатьох селах досі користуються народним методом визначення готовності землі до посіву. Господар бере грудку землі, стискає її в руці, якщо вона розсипається, значить, можна сіяти. Якщо ж ліпиться, треба почекати. Це просте правило працює краще за будь-який календар. Так само і з погодою. Старі люди дивилися на небо, слухали птахів, дивилися, як поводиться роса. Якщо вранці роса довго не сходить, значить, буде тепло і можна братися до справи. А якщо вітер із півночі і холодно, краще зачекати, бо насіння може загнити в сирій землі. Сучасні поради часто повторюють те, що колись знали селяни. Наприклад, що моркву треба проріджувати двічі. Спершу, коли з'являться сходи, а потім, коли корінці вже завтовшки як олівець. Те саме робили і раніше, тільки без жодних наукових термінів. А ще селяни завжди залишали між рядками трохи вільного місця для проходу, щоб можна було прополювати, не затоптуючи грядку. Це називали доріжкою для рослини. Така уважність давала свої плоди. Урожай був не лише рясний, а й рівний. Можна сказати, що старі й сучасні методи сьогодні треба поєднувати. Наприклад, замість мінеральних сумішей – деревна зола або настій трав, замість важкої перекопки – долні розпушування мотокультиватором чи плоскорізом. І головне – не забувати, що земля любить турботу, а не поспіх.
Народна мудрість не раз доводила свою правоту: все, що робиться в гармонії з природою, приносить найкращий результат. Бо, як казали в селах, де рука з любов'ю сіє, там і бур'ян не росте. І в цих словах уся філософія доброго господаря. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено стверджувати: правильна підготовка грядок під моркву та буряк – це основа всього подальшого врожаю. Земля – це не просто шматок ґрунту, а жива система, яка відгукується на турботу й працю. Якщо господар доглядає її з любов'ю, не шкодує часу на перекопування, розпушування, удобрення, то й урожай буде вдячний, соковитий, солодкий, рівненький. Але якщо все робити поспіхом абияк, то й результати будуть такими ж: морква викривлена, буряк твердий, а земля втомлена. Тому головне – діяти з розумом і за порядком. Насамперед треба запам'ятати: морква і буряк не люблять важких, глинистих, сирих ґрунтів. Якщо ваша земля саме така, її треба полегшити, додати пісок, торф або перегній. Це дасть доступ повітря і зробить коренеплоди рівними. Не можна садити ці культури після себе, бо земля виснажується і накопичує шкідників. Варто змінювати місце кожні 2-3 роки, а от після картоплі, капусти чи огірків буде саме те, що треба. Добре також залишати землю на рік під сидерати, щоб відпочила і набралася сили. Коли ґрунт збалансований і живий, він сам веде рослину до врожаю, не вимагаючи надмірних підживлень. Друга важлива порада – не зловживати добривами. Надлишок будь-яких речовин не йде на користь. Свіжий гній – табу, бо він обпалює коріння і дає криві, розгалужені морквини. Якщо й удобрювати, то тільки перегноєм, компостом або золою. Деревна зола – справжній скарб. Вона нейтралізує кислотність, насичує землю калієм і фосфором, робить буряк солодшим. Господарям варто тримати відро золи на кожен сезон. Це найпростіше, найдешевше і найкорисніше добриво. І ніякої хімії не треба. Природа має свої засоби, треба лише навчитися ними користуватись. Ще один момент, на який варто звернути увагу, це структура грядки. Вона має бути рівна, без великих грудок, не надто широка, щоб можна було легко дістати до середини. Найкраще робити її трохи піднятою, щоб дощова вода не застоювалася. Якщо місце низинне, бажано зробити дренаж або відвідні канавки.
Надлишок вологи – головний ворог коренеплодів. Вони гниють, тріскаються, а іноді навіть перестають рости. І навпаки, пересушений ґрунт теж шкодить. Тому важливо зберігати рівномірну вологість. Добре працює мульча, тонкий шар скошеної трави чи перегною. Вона не дає землі пересихати, стримує бур'яни і робить ґрунт пухким. Також мульча при перегниванні збагачує землю корисними речовинами. Дуже важливо приділяти увагу дрібницям. Перед посівом треба перевірити, чи не залишилися в землі грудки, камінці або шматки коріння від попередніх рослин. Морква чутлива до таких перешкод, кожен камінець може змінити форму кореня. Добре, коли земля просіяна, рівна, м'яка, наче пісок. Якщо є можливість, перед посівом грядку накривають плівкою на кілька днів, це прогріває верхній шар і насіння проростає швидше. Для буряка особливо важливо, щоб ґрунт був теплий і вологий, тоді сходи будуть дружні, рівномірні і не доведеться перевисівати. Окрема рекомендація – боротьба з бур'янами та шкідниками. Краще запобігти, ніж боротися. Тому варто вже на етапі підготовки знищити всі залишки бур'янів, кореневища, листя. Якщо восени перекопати землю з перевертанням грудок, більшість личинок шкідників загине від морозу. А навесні допоможе настій тютюну, полину чи часнику, ним можна поливати міжряддя. Для профілактики морквяної мухи добре поруч садити цибулю, запах відлякує комах. Такі прості прийоми, які знали ще наші діди, працюють краще за будь-яку хімію. І головне, без шкоди для здоров'я. Коли вже посів зроблено, не забувайте про перше прорідження. Це важливо, бо коли сходи ростуть занадто густо, кожна рослина бореться за світло і поживні речовини, і в результаті всі виходять дрібні. Після першого прорідження залишайте відстань у кілька сантиметрів, а коли коренеплоди підростуть, збільшуйте її до 70. Зайві рослини можна використати в борщ чи салат. Молоденька морква й бурячок на початку літа особливо ніжні. І не забувайте після кожного прорідження розпушувати міжряддя, це дає повітря до коріння і запобігає утворенню кірки на поверхні. Щоб уникнути проблем з пересиханням, поливайте не часто, але глибоко. Краще раз на кілька днів, зате рясно, щоб волога дійшла до коренів. Часті поверхневі поливи лише ущільнюють верхній шар і не дають рослинам пити.
Морква і буряк особливо потребують води в період наростання коренеплоду, тоді відбувається накопичення цукрів і соку. Але ближче до збирання полив треба скоротити, щоб плоди не тріскалися. Це золоте правило кожного досвідченого городника – поливати в міру, щоб земля не плакала і не сохла. Коли ж урожай дозріє, важливо правильно його зібрати і зберегти. Копати краще в суху погоду, обережно, щоб не пошкодити шкірку. Навіть маленька подряпина потім може спричинити гниль. Моркву витягують, буряк підкопують вилами. Потім усе сушать кілька годин у затінку, обтрушують від землі, обрізають гичку і складають у погребі або в ящиках із піском. Температура має бути низька, але не мороз, і вологість помірна, тоді зберігатимуться до самої весни. Це вже останній етап, але успіх його теж починається з правильної підготовки грядки. І нарешті головна рекомендація для кожного